Після Першої опіумної війни у тисяча вісімсот сорок другому році окупований Британською імперією Гонконг став британською колонією, а через півстоліття у процесі політичних перетрубацій Китай і Британія підписали договір про здачу Гонконгу в оренду останнім на дев'яносто дев'ять років. В цілому Британія в той час не дуже й то й планувала, що після терміну оренди доведеться ці території повертати, але в дев'яносто сьомому році, після ста п'ятдесяти років володіння цими землями, передати Гонконг Китаю все ж таки довелось. Єдине, що думки самих гонконгців при цьому ніхто не спитав. сто п'ятдесят років ця територія розвивалась своїм шляхом. В них своя валюта, своя мова, свій прапор і гімн, і все в такому дусі. В них навіть транспортний рух лівосторонній, як у Британії, а не правосторонній, як у Китаї. Ну і в один момент їм кажуть: тепер ви будете знову китайцями, людям, які поколіннями зростали, відчуваючи свою приналежність до Британської імперії. Цікаво, правда?